Ох, і блюдо у мене сьогодні. Уже давним-давно я його не робила. Хто вгадає? Сало тут у мене, картопля перерізана із шкірочкою, цибулька. Ой, а сало таке. Аж самій хочеться вкусити його. Ну що, вгадали, ні? Угу. Зложили ми в сковороду картоплинки, зверху посолили, поперчили ось якимись ще спеціями, приділали. Тоді положила перемелене сало з часничком. А тоді цибулька буде і зверху сало. Не знаю, чим його пришпилить, якимись зубочистками. І називаються вони човники. Знаєте, колись робили? Поїхали ми чи попливли в духовочку. Човники мої готові. Картопелька, цибулька і сальце. І в придачу квашена капуста. Сало свіже, пахуще, добре.